Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Просвященство, Владико Йосифе, всечесні отці, браття семінаристи, брати і сестри в монашестві, дорогі браття і сестри, які зараз єднаються з нами в молитві, з нашим Патріаршим собором при помочі нашого живого телебачення, наші дорогі парафіяни нашого собору Воскресіння Христового у Києві. Христос народився! Вчора, урочисто святкуючи великий праздник Різдва Христового, ми з вами нашими духовними очима споглядали новонародженого Спасителя і бачили об'явлену у вигляді маленького дитятки велику таємницю – таїнство воплочення Божого Сина. Друга особа Пресвятої Трійці, Син Божий, який за своєю божественною природою є невидимий, незбагненний, неосяжний, неприступний. У своєму воплоченні, взявши на себе людське тіло, стає видимий, повивається пеленами, стає осяжним для рук своєї непорочної Матері, Пречистої Діви Марії, стає приступним для людини, близьким, показує своє невимовне милосердя і ніжність по відношенню до кожного з нас. Ми можемо сказати, що воплочення Сина Божого – це був вхід Бога Творця в історію діла рук Його, Його сотворіння. Воплочуючись, стаючи людиною, Бог входить в людську історію. І вся історія людства набирає нового значення, набирає якогось оновленого змісту. Бо якщо в якійсь події є присутній сам Бог, то ця подія виходить поза межі простору і часу і набирає якогось вічного значення. Ось у сьогоднішньому Євангелії ми чуємо опис трьох подій. В кожній з них ми видимо цей вічний, понадчасовий зміст.
Ми чули, як Матей нам розповідає, що ангел Господній вночі під час сну являється Йосифові і каже: «Рятуй дитя, бо на його життя чигають». Йосиф встає, бере дитятко і його матір і втікає до Єгипту. Але це стається, як каже євангелист, щоби збулося писання пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Про те покликання свого сина з Єгипту писав пророк старозавітній, говорячи про визволення Божого народу з єгипетського рабства, описуючи вихід з єгипетської неволі Божого люду і його шлях до свободи. А ми бачимо, що в тому новонародженому дитятку наче сповняється, звершується історія старозавітнього виходу Ізраїля з Єгипту. Ми чуємо другу історію. Довідавшись, що волхви минули царя Ірода, він посилає військо для того, щоб вбивати дітей від 2 років і нижче. Євангелист Матей згадує пророцтво пророка Єремії, який каже: «У Рамі чути плач і тяжке ридання, бо Рахиль плаче над своїми дітьми і не може втішитись, бо їх немає». Пророк Єремія чув плач Рахилі, бачачи знищення Єрусалиму і депортацію, вивезення, виселення синів і дочок Ізраїля на чужину. Але Ісус Христос у своєму воплоченні начебто бере на себе болі, страждання, плач Божого народу упродовж усієї його історії. І ця історія стає особистою історією новонародженого Спасителя і набирає нового, вічного змісту. І третя історія. Повертаючись після смерті Ірода в обітовану землю, Йосиф веде Божу родину, Боже сімейство до Назарету, до того місця, звідки має вийти начебто особливий післанець Назорей, Месія, і об'явитися як Спаситель Божого народу.
Отож ми бачимо, як воплочуючись в людську історію, Ісус Христос наче торкає цілу мережу людських стосунків, підсумовуючи, несучи у собі минуле, сучасне і пояснюючи, відкриваючи нам майбутнє. Сьогодні Христова Церква святкує свято Собору Пречистої Діви Марії, а також згадує в цю неділю по Різдві трьох богоотців – царя Давида, Йосифа Обручника і апостола Якова, першого єпископа Єрусалиму. Тому що людська історія, як мережа людських стосунків, означає, що кожна людина в цій історії є покликана співдіяти, співпрацювати з Богом в якомусь дуже важливому ділі спасіння. Ми сьогодні споглядаємо Пресвяту Родину, бачимо Пречисту Діву Марію і в ній відкриваємо зміст материнства. Діва, яка, не знавши мужа, породжує Божественного Сина, показує нам зміст материнства як таїнство народження життя. Мати є тою, хто дарує своє тіло, своє життя, частинку себе для того, щоб її дитина могла прийти на цей світ. Вона чуває над тим життям. Передає дитині не лише своє тіло, але своє духовне і душевне життя. Цей внутрішній світ, в якому вона живе і хоче виховати свою дитину. Хоче відкрити дитині не лише світ видимий, але теж і невидимий. Ми сьогодні споглядаємо обручника Йосифа, який безпосередньо не брав участі у таїнстві воплочення Божого Сина, але Господь Бог йому доручає особливу місію охороняти життя. Його батьківство відкривається як батьківство чистого обручника, який створює життєвий простір для матері з новонародженим дитятком. Ми можемо сказати, що сьогодні у цьому таїнстві лунає відповідь на одне з глибоких питань сучасної культури. А що таке сім'я?
Сьогодні говорять про те, що сім'я, подружжя, це ніщо інше, як різні види сімейних статевих ролей, які можна міняти відповідно до того, хто чого собі забажає. А ми сьогодні маємо Боже Слово, яке відповідає на ці сумніви сучасної людини. Сім'я – це є єдність чоловіка і жінки в ім'я воплочення Божої любові, в ім'я сприйняття дару нового людського життя. Немає інших видів стосунку між людьми, які можна назвати сім'єю або до неї прирівняти, поза тим, що ми сьогодні споглядаємо у вертепі, в яслах, на сіні. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні уся Христова Церква в особливий спосіб молиться за християнську сім'ю. Тому що ця інституція є сотворена самим Богом. І дуже багато різних видів людського спілкування, які є витвором людини, її уяви, її культури. Але сім'ю як нерозривну, плідну єдність чоловіка і жінки сотворив сам Господь Бог. Сьогодні саме інституція сім'ї, як такої, є під величезним тиском сучасної глобалізованої культури. Ритми сучасного життя так побудовані, що навіть протягом дня, протягом тижня чоловік і жінка рідко між собою зустрічаються. Навіть не мають часу разом спожити сніданку, обіду або вечері. Сьогоднішній світ так побудований, що одна людина не хоче брати на себе відповідальність за долю іншої людини. Навіть тої, кого любить, з ким би хотіла би провести усе своє життя. Саме в подружжі, саме через силу Божественної благодаті Господь Бог хоче сьогодні об'явити людському родові нове, але водночас вічне, те, що є правдою про християнську сім'ю.
Тому сьогодні ми молимося за кожну християнську родину, за вас, за ваших дітей, за ваших рідних і близьких. Ми знаємо, що сім'я – це є первинна і найосновніша клітина суспільства. Міцна сім'я означає міцний народ і міцну державу. Молімося, щоб кожна наша сім'я була домашньою церквою, де батько, мати на взірець Пресвятої родини виконують свою місію бути іконою єдності і любові між Христом і Його церквою. Ми сьогодні молимося за батьків і матерів, які не бояться тих викликів і тягарів їхнього життєвого покликання, бо нелегко бути сьогодні батьком чи матір'ю в сучасному світі. Але саме через вас, через ваше батьківство і материнство Господь Бог хоче сьогодні бути присутнім в сучасній історії України і відкрити нам майбутнє для нашого народу. Ісусе, Маріє, Йосифе, благословіть українські сім'ї. Ісусе, Маріє, Йосифе, пошліть радість нашим сім'ям, геройських батьків і матерів, які би по-християнськи виховували своїх дітей, щоб ми могли бути продовжувачами цієї різдвяної радості упродовж усієї історії нашого народу. Амінь. Христос народився!